Зокрема, про відносини Китаю та Сполучених Штатів Америки говоримо далі. З нами вже є на зв'язку Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. Вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий день, дякую, що запросили.
Коли ми говоримо про Китай і Сполучені Штати Америки, і в цій студії ми вже говорили про мита, зараз є нове рішення від Дональда Трампа, про яке він написав в Truth Social. Чого очікувати далі?
Тут варто, мабуть, спочатку розібратися, в чому сутність взагалі того, що зробив Китай. Чому це так обурило Дональда Трампа і, відповідно, чому це, в принципі, викликає занепокоєння і у інших країн, у західних партнерів США. Хоча Китай намагається якось пом'якшити це своє рішення. Тут проблема в тому, що фактично накладаються додаткові обмеження, не можна сказати, що їх не було до цього. Додаткові обмеження на використання рідкоземельних металів в технологіях західних країн. Або сплавів, це, скажімо так, умовно проміжний готовий продукт, який може вироблятися в Китаї, або, відповідно, самих цих металів. І у такий спосіб Китай намагається контролювати фактично, ну, або запровадити певні обмеження, як різні аналітики стверджують, на економічну високотехнологічну діяльність західних країн. А найцікавіше, що накладається вперше в історії, на чому наголошують також аналітики, принцип екстериторіальності. Тобто це означає, що тепер країни, які, наприклад, умовно Німеччина, хоче використовувати в певних технологіях рідкоземельні метали або сплави з рідкоземельних металів Китаю, повинна попросити ліцензію Китаю. Ось таких речей не було. І, відповідно, саме через це Дональд Трамп, очевидно, обурився дуже сильно, тому що виходить, що Китай може грати в таку ж гру, як і Сполучені Штати Америки. Тільки США накладали обмеження ще раніше на різні напівпровідники, на чіпи, які забороняли, наприклад, постачати до Китаю. А Китай каже: добре, але ж чіпи ви робите або іншу високотехнологічну продукцію з наших металів, ми будемо грати так само. Очевидно, що це було своєрідне таке підвищення ставок напередодні переговорів із Дональдом Трампом в Сеулі, який ось він анонсував і зараз також нібито їде, летить туди. А далі, що чекати, це цікаво, тому що ми вже бачимо одразу реакцію ринків, одразу падають біржі.
Можливо, обидві країни зараз підняли ставки, щоб потім при зустрічі трошки якось поговорити, і було кожному, знаєте, маневр, куди рухатись, щоб отримати поступки одна від одної. А довгостроково тут сказати складно. Дехто стверджує з аналітиків, в принципі, і це справедливе зауваження, що Китай стратегічно може від цього навіть де в чому втратити, тому що і США вже почали диверсифіковувати ланцюги постачання у себе, зокрема на території, і цілком ймовірно, що в інших куточках світу почнуть також шукати доступ до цих рідкоземельних металів. І ми пам'ятаємо, що була в квітні укладена угода з Україною, можливо, і Україна стане одним з таких центрів. Тут поки що сказати складно, але такий наслідок виключати не можна.
От враховуючи анонсований самим Трампом візит, який станом на зараз не скасований, це означає, що може це рішення бути переглянуто ще?
Я думаю, так, звісно, так дуже сильні удари виходять по не лише економікам США і Китаю, а взагалі по всім разом, по всім західноєвропейським країнам і не лише західноєвропейським, тому що це призведе і до порушення ланцюгів постачання, і до здорожчання. І це буде великий удар по економікам, по світовій економіці, якщо можна так сказати. Інша справа, що Китай каже, що ці обмеження, вони стосуються лише оборонних технологій або технологій подвійного призначення. І вони кажуть, що ми намагатимемося зменшити вплив на, ну, грубо кажучи, цивільні сектори економіки. Грубо кажучи, якщо наші метали потрібно для використання в автомобільній промисловості, то ми спростимо ліцензії, видачу ліцензій для таких компаній. Але якщо мова йде там для, наприклад, компаній, де виробляються високотехнологічні чіпи, або, наприклад, щось пов'язане зі штучним інтелектом, я не дуже добре в цьому розбираюся, але вони так це коментують, тоді там будуть жорсткі обмеження і плюс дуже там стверджують китайські оглядачі, що будуть накладені обмеження і заборони на використання в оборонних технологіях, ну або військових технологіях. І тому Китай намагається пом'якшити, вони розуміють, що це важливий крок, очевидно, і пом'якшити наслідки для світової економіки, нібито вони все роблять в межах усталених правил міжнародної торгівлі, але ось США сприймаються дуже гостро. Ну, подивимось. Хоча є сподівання, що це лише політична гра. Подивимося.
Разом з тим, хотіла б говорити процес, який відбувається всередині самих Сполучених Штатів Америки, шатдаун, зокрема, вже в соцмережі X директор адміністративно-бюджетного управління Білого дому написав про початок федеральних звільнень через це, власне, на Україну, як це потенційно може повпливати, якщо от цей процес буде далі продовжуватися.
Це приклад політичної кризи. І, відповідно, ця політична криза, вона розколює, по-перше, ще більше суспільство американське, але найважливіше, вона розколює депутатів Конгресу і Сенату. І в подальшому безпосередньо внутрішня криза Сполучених Штатів Америки, те, що там вони починають звільняти своїх чиновників, на нас, очевидно, не впливає. Але якщо потрібно буде прийняти якесь рішення спільне щодо зовнішньої політики, як це було, до речі, коли при владі були демократи і Джо Байден, то питання, зокрема, внутрішньої політики, стають дуже гостро. І, відповідно, вони довгий час не зможуть потенційно знайти консенсус в якомусь зовнішньополітичному питанні, наприклад, виділенню коштів або прийняттю оборонного бюджету з включеними, там вже є проекти, нібито 500 мільйонів доларів допомоги Україні. Ну, це така практика, це не дуже багато, але там кожного року включається певна кількість грошей. І ми можемо припустити, що конфлікт, який розгорнувся навколо бюджету, який призвів до шатдауну, може включати потім і більш широкі питання, зокрема зовнішньої політики. Ну, мені здається, що так це може вплинути. Безпосередньо те, що вони звільняють федеральних чиновників, на нас це не впливає, а на їхнє життя, благополуччя, очевидно, так.
А отут ви згадували просто якраз про Сенат, про 500 мільйонів. До того 11 вересня Палата представників приймала свій варіант цього законопроекту. І якраз далі, наскільки от ми в редакції намагалися розібратися, вони мають прийти до консенсусного якогось законопроекту, Сенат, Палата представників. І вже, я так розумію, що, зокрема, і шатдаун може впливати і на оці процеси всередині перемовин, і оцю саму цифру, яку ми отримаємо вже в фіналі.
Я не знаю точно, чи це буде впливати саме на розгляд цифри, хоча, бачите, вона в цьому році трошки вища, ніж зазвичай попередні. Попередні, здається, там 350 мільйонів доларів вони виділяли на допомогу Україні. Це саме як частина бюджету, так, те, що виділяється, і законом обов'язково потрібно виконати. Це там не додаткові якісь допомоги, пакети, які приймалися окремо, ми пам'ятаємо, вже багато часу вони не приймаються. А те, що цей конфлікт просто буде затягувати прийняття всього бюджету, цілком ймовірно. Так. І при Байдені тоді в 23-24 роках вдавалося хоча б приймати ось ці такі проміжні рішення, щоб не було шатдауну, там кожні 2 місяці вони продовжували бюджет, так? Щоб хоча б функціонували органи державної влади. А ключові питання не були прийняті аж до весни. А тут, ймовірно, на фоні взагалі всього великого тиску Шатдауну ми не знаємо, чи це прискорить прийняття рішення, чи навпаки це ще більше розсварить депутатів, і вони взагалі не зможуть прийти ні до якого консенсусу. Для демократів, очевидно, ці речі можуть виглядати політично вигіднішими, тому що у них наступного року вибори, і вони на фоні цієї кризи можуть отримати політичні дивіденди. А ось що стосується саме там деталей переговорів щодо цифр допомоги Україні, я, по-перше, думаю, що це для них зараз другорядне питання, а по-друге, не зовсім вони там прямо так прямо взаємопов'язані.
Будемо ще повертатися до цієї теми. Дякую дуже, що долучилися. Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.